Коли ж закінчиться війна? Дивіться, на мою думку, от із того, що випливає зараз, нам дуже сильно хочуть допомогти закінчити війну американці, але ми повинні зробити мобілізацію з 18 років і прийняти якісь там антикорупційні закони, тому що у нас корупція якби нікуди не ділась. От. Ну і ми це, як завжди ж, робити не хочемо. Ми опираємось ногами і руками, хто як може, але приймати це все не хочуть, тому що після того, як, можливо, війна закінчиться, можливо, будуть якісь вибори, і, я так розумію, зелена команда дуже хоче на цих виборах перемогти. А перемогти вона зможе так, вона скаже, що ми ж зберегли вас от наше майбутнє, тепер от згрупируйтесь і проголосуйте за нас, за ваших спасителей, цих благодетелей, блін. Коротше, ви поняли, да, тему? Всі трошечки не розуміють, чому це у нас з 27 років було взагалі призив з перший рік війни і другий, і потім трошечки спустили до 25. Ну, чому так? Війна, типа, не для всіх, чи що? І зараз от наші партнери хочуть же ж нам прояснити ситуацію, щоб мобілізувати людей, було більше сильних, не больних, не там, не зі спиною, да, от як у мене, чи ще там з чимось. Люди, які можуть менше спати. Ну, тому що чим старіша людина, тим їй треба відновлюватись довше. Люди, які можуть більше піднімати, тому що у них ще організм сильний, молодий, вони ще нема в позвонку протрузій, гриж і всякої фігні такої. Які можуть більше ходити, нема задишки. Ну, коротше, більш здорових людей треба для того, щоб вони виконували, одна людина зможе виконувати тоді роботу, яку зараз виконують 5. І зараз виконують 5, вони здихають, а одна молода людина зараз би виконала цю роботу і взагалі б там сильно не напряглася, скажімо так. От. От коли у нас буде все це мобілізовано і якась боротьба з корупцією почнеться, тоді війна і закінчиться. Коли це буде? Ну, не знаю. Шарте відосик, пишіть коментарі, що ви думаєте, коли це буде. Я сподіваюся,